Вічне Євангеліє – це сучасний і зручний додаток для читання, вивчення та глибокого дослідження Біблії. Особливістю є ексклюзивний переклад доктора теології Валерія Громова, який пропонує науково-академічний підхід, високу літературність та уважне відтворення оригінальних біблійних текстів. Особливу увагу в перекладі приділено словам «рема» та «давар», що дає змогу поглибити розуміння не лише лексичного змісту, а й внутрішньої сутності та духовного значення тексту. Основні можливості додатку. Велика кількість перекладів. Обирайте серед трьохсот плюс мов, зокрема стародавні тексти давньоєврейською, давньогрецькою та арамейською. Паралельне читання. Відкрийте два або три вікна з різними перекладами або коментарями для поглибленого аналізу. Зручний пошук. Швидко знаходьте потрібні вірші та теми. Глибоке вивчення. Використовуйте номери Стронга для точного порівняння тексту з оригіналами. Коментарі та словники. Отримуйте додаткові пояснення до віршів, включно з біблійними словниками та історичними довідками. Можливість робити записи. Додавайте нотатки, закладки та синхронізуйте їх між пристроями. Офлайн-доступ. Читайте Біблію навіть без підключення до мережі. Соціальний шеринг. Діліться важливими віршами через соціальні мережі, електронну пошту або ес ем ес. Завантажте Вічне Євангеліє вже зараз, щоб відкрити для себе поглиблене вивчення Святого Письма у зручному сучасному форматі.